Знову в наявності свіжий прихід булатів Т-25 майстерів. Ціна такого трактора, до речі, з польським плугом двохкорпусним, з фрезою, з доставкою 3200 доларів. Плуг буде однокорпусний, великий, захватом 30 см. Буде передні грузи і задні, передній комплект гідравліки установлюється замість цього грузу на передню лопату та передню косу. Трактор на 23 кінських сили, широчезні шини, регулювання колії передньої і задньої, одноточкова навіска також входить в ціну трактора за 3200 доларів. Ви можете під'єднувати як будь-яке навісне обладнання від мотоблока, так і обладнання від будь-якого міні-трактора. Типу там Шифенг, Сінтай та інші моделі такого плану, їх зараз на ринку дуже багато. Звичайно, вала відбору заднього він не має, але таке як трьохточкові граблі чи будь-яка там, я не знаю, навіска, яка не потребує заднього вала відбору, спокійно можете чіпати на цю триточкову навіску. Дешево, функціонально, також безкоштовно доставляємо за вашою адресою, куди скажете, по Україні. За 3200. Така моделька, якщо брати без триточкової навіски, вам обійдеться в 1900 доларів. Також буде повний комплект, двохкорпусний плуг, фреза з доставкою і передній комплект гідравліки. Все залежить від вашої комплектації, від 2900 за цю модельку.